Новинка в нашому магазині ось такі складні, компактні, легкі візки для перевезення вантажу. Розкладаються дуже легко, нажимаємо кнопку. Складається так же швидко, легко. Дуже компактні, легкі, вироблені з алюмінію, пластику, колеса на підшипниках. Можна грузити до сімдесяти кілограмів. Розложили, наложили різних коробок. Можна ось так ось користуватися, щоб не носити все це в руках. Візок з трьома колесами. Це для того, щоб легше було перевозити вантаж по ступенях. Можемо ще продемонструємо. Отак легко, без ніяких зусиль, візок заїжджає на ступені. Можемо показати з вантажем. Це перфоратори. Приблизно вага кожного кейса десь три кілограми. Можемо також зверху поставити тельфер. Ось такий. Його вага одинадцять кілограмів. У нас і в сумі десь двадцять кілограмів лежить на візку. Без проблем заїжджає навіть з вагою. Якщо б це були б не коробки, а ступені б, було б ще б набагато простіше.
Ось такі зручні, якісні, компактні. Так сложили, відвезли груз, склали, взяли в руку і пішли додому. Або положили в своє авто, зовсім не буде займати багато місця. На колесах такі силіконові е, накладки зверху, більш м'які. Це товщина така металу, алюмінієве кріплення колес.